Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас огляд не на цілий тур УПЛ, а на один конкретний матч. На матч Дніпро один Шахтар. Я вважаю, це був матч, в принципі, цього сезону на даний момент, да, тому що тут вирішувалось, хто все-таки буде, ну, чи буде Шахтар далі боротися з Дніпром один, чи програє, чи виграє. І виявилося, що Шахтар програв, друзі. І давайте розбиратися, чому це сталося, тому що начебто у Дніпра один також там не без проблем склад і так далі. І Шахтар, в принципі, був в формі, повинні були вигравати, але програли два один, і я вам скажу, що заслужено програли. Тому свої коментарі прямо зараз пишіть по цьому матчу, що вам сподобалось в цій грі, що ні, і про Шахтар трішки напишіть, і про Дніпро один. Якщо в нас є вболівальники цих клубів, чи просто нейтральні глядачі чемпіонату України, напишіть, як вам взагалі ця гра, свою думку зараз я вам вискажу в цьому відео. Тому перед початком лайк прожміть і також підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відео і прямі трансляції. І зараз хочу зробити невеличке оголошення, тому що оглядів далі вже на цей тур і слідуючий УПЛ не буде, тому що вся увага буде моя, я думаю, більшості саме на чемпіонат світу двадцять двадцять два в Катарі, який вже стартує завтра. Тому стрімів по УПЛ, відео по УПЛ, скоріше за все, вже не буде. Це останнє те, що я хотів би сказати по цій грі. І, в принципі, далі вже чемпіонат, я думаю, продовжиться, ну, більш-менш результати ми будемо розуміти, і хто де буде знаходитися, це все буде весною. Тому давайте переходити до гри. Ну і спершу я хотів би розпочати саме з основних складів команд. Давайте з Шахтаря подивимося, що там змінилося. Ну, як ви бачите, Криськіва вже не було в основі, тобто грав вже Бондаренко більше, да, Судаков, Назарина, Степаненко центр, Мудрик зліва, Сікан в атаці, тобто зміна вже є така непогана. Ну і в захисті нічого не змінювалось, справа був той же Бондар, да, потім вийшов уже там Тейлор грав і так далі, там взагалі ва-банк уже Йовічевич в кінці пішов, але в будь-якому випадку знову Бондар вийшов правим захисником, що, ну, якби в Шахтаря взагалі проблеми справа, як ви бачите. Немає ні правого захисника, немає ні правого, ні правого вінгера, да? Всі травмовані, Зубков травмований, Швед травмований, вони не можуть грати, Петряк не грає, хоча він там, в принципі, може зіграти, а грає взагалі Бондаренко, там чи Криськів, в захисті грає Бондар. Тобто у Шахтаря є проблеми, але, знаєте, є ким замінити, в принципі. І правий захисник є, да, Коноплю там прооперували, я думаю, бачили новину. Є Тейлор, будь ласка, ви ж його брали, ставте Тейлора. Є Петряк, будь ласка, ставте. Значить, ці футболісти не підходять під основу Шахтаря. Ми так можемо розуміти, якщо грають взагалі гравці, які на цих позиціях або взагалі ніколи не грали, або грали дуже і дуже рідко. Якщо переходити до Дніпра один, то там по складу також мало що змінюється, тому що Дніпро один, ось, ось чому я, чому я думав, що Шахтар тут переможе, друзі, тому що в Шахтаря Тим не менш є резерв. В Шахтаря є той резерв, є футболісти, які свіжі, які можуть додати. У Дніпра один цієї свіжості не вистачало. І навіть ось по складу подивитися, ну, втрата того ж самого Бланко, да, це серйозна втрата також. Футболіст, який може давати погоду, да, Дніпру один в атаці. І вже вкотре грає Танчик на позиції то справа, то зліва в атаці. Закриває цю позицію. Добре, що Гуцуляк уже точно повернувся, він сьогодні зіграв. Центр поля сталий, тут Рубчинський, Бабенко, Піхальонок, ну і Довбик, Піхальонок, це взагалі футболістів цих не змінюють. Захист Дніпра один також не змінюється, тобто футболісти реально грають в такому режимі, ну, з якого е, ну, складно вийти невтомленим. І респект реально Дніпро один за те, що вони не розсипалися, да, ця команда, е, попри те, що вона втомлена, попри те, що в неї немає резерву, вони все одно продовжують вигравати в чемпіонаті України і вони обігрують свого прямого конкурента Шахтар. Ну і давайте вже перейдемо до самої гри. Чесно кажучи, я поки робив прев'юшки під чемпіонат світу, дивився, звісно, <laughs> Дніпро один Шахтар, чесно кажучи, ніфіга собі. А якщо б не подивився, то взагалі. Які тоді огляди можна робити, правильно? Тому, звісно, я думав, що Шахтар виграє. Моя ставка була, що, ну, якби, ну, це Шахтар, по-перше, Шахтар зараз в формі, да, Дніпро один також в формі, ну, це ж Шахтар. Ну, це ж команда, яка більш-менш з резервом, яка хоче займати перше місце, а в Дніпра один є проблеми. В Дніпра один є, ну, це я так думаю, що в них є проблеми з, зі втомою. А як виявилося, на фоні Шахтаря, така в кого ще там проблеми? Можливо, в Шахтаря також проблеми зі втомою. Це, з втомою. Це також потрібно обговорювати, тому що, ну, по першому тайму можна було сказати, хто в порядку. В порядку один Михайло Мудрик, друзі. І в Телеграмі, хто ще не підписаний, підпишіться прямо зараз. Посилання в описі, в закріплених коментарях. Знаходьте, в Телеграм заходьте, там я писав з цього приводу, що раніше в атаці Шахтар був реально залежний від Марлоса Тайсона. Коли вони були, Тайсон, Марлос, всі казали, приберіть Тайсона Марлоса, Шахтар не виграє жодної гри, Шахтар в атаці нічого не створить. Зараз, будь ласка, приберіть Мудрика Шахтаря. Я взагалі не знаю, за рахунок чого Шахтар буде знаходити голи проти таких команд, як Дніпро один, друзі. Отут реально ми вже зрозуміли, насті-, наскільки Шахтар став мудрико залежним. І це факт. В цьому матчі ми це реально побачили, тому що тут, в цьому матчі ми змогли вперше побачити Шахтар, який возять. Ви розумієте, в чому фішка? Це перший матч Шахтаря в УПЛ, в якому ми побачили, що Шахтар грає не то, що не першим номером, а його реально возять на футбольному полі. Гол Мудрика прекрасний, ніяких питань нема, він сам його зробив. З центру поля протащив м'яч, змістився в центр, пробив. Там питання може бути до Макса Валефа. Ну, Макс Валеф — це нестабільний голкіпер. І там, в принципі, важкий такий удар був від Мудрика, важко було зреагувати, але я думаю, що якби був більш майстерний голкіпер, то відбив би цей удар. Хоча Мудрику віддати належне потрібно, це його м'яч, і да, там Бондаренко віддав передачу, але стільки для цього голу зробив Мудрик, до дев'яноста відсотків на ньому цього м'яча. Тому Шахтар то вийшов вперед, але далі не було супротиву якогось. Далі Шахтар не розвивав оцей успіх. Да? Вони забили і віддали м'яч Дніпро один. Дніпро один взагалі-то за володіння м'яча, ну фактично однаково, за моментами більше створював. Особливо можна сказати це про другий тайм, коли і зробився камбек, да, в матчі. Е, можна сказати про те, що Піхальонок забив, ну, відповідь відразу через п'ять хвилин Дніпра один. Класна мега-комбінація. Мега-комбінація від Дніпра один, п'ятка Довбика, Гуцуляк побачив Піхальонка на дальній стійці, віддав туди передачу, Піхальонок розібрався, тобто на замасі фактично прибрав усіх, і голкіпера, там, і захисників, і пробив дальній кут. Це було шикарно, оце гол туру, я вважаю, тому що тут все було прекрасно, тут саме командний гол, тут ні, нікого не можна сказати, що тут один Піхальонок геній, як он в Шахтарі Мудрик, да? Тут можна сказати, що команда класна, команда геній, тут, в принципі, футболісти генії, ті, які створили. В основному Довбик, Піхальонок і Гуцуляк. Це реально було круто. І Дніпро один зрівняв рахунок, і було видно, що Шахтар якось не може переналаштуватися і не може забрати ініціативу в Дніпра один. Видно, що в Шахтаря реально з'явився конкурент. І тут ми вже розуміємо, що Дніпро один не просто так знаходиться на першому місці. Що Дніпро один не просто так обіграв сьогодні Шахтар, друзі, тому що вони в другому таймі вийшли і зробили рахунок два один. А зробив хто? Зробив це Довбик після передачі того ж Піхальонка. Довбик за меж штрафної площі пробив е, в нижній, фактично ближній кут для Трубіна, де опорна зона втикає, де центральні захисники не можуть перекрити ну, ніяк Довбика, тому що як ти його прикриєш, якщо він ставить корпус, розвертається і просто б'є. І просто б'є, і все. Для нього немає проблеми розвернутися, пробити, а для Шахтаря і їх захисників є, звісно, проблема. Потім уже Йовічевич почав робити заміни, випускав Траоре, випустив, він також хотів додати Шахтарю фактури, тобто додати умовного Довбика в атаку, тобто Траоре, тому що Сікан, ну, не то, що провалив, знову не забив, да, і не було якісних моментів. Вийшов також Криськів потім замість Назарини. Ну і потім взагалі вже Йовічевич пішов ва-банк, випустив Петряка замість Степаненка, тобто там всі в атаку. Ніхера не вийшло. Ніхера не вийшло. І тут питання, друзі. Да, Шахтар, констатуємо факт, Шахтар програв. І Шахтар програв заслужено. А чому так? Тому що ми дивимось заявку Дніпра один. До речі, повернувся Балулі, тому що реально нема кому вже грати. Його повернули з жопи, йому сказали, ти, ти реально не в формі, чел, ти, ти не рівень Дніпра один. Але Дніпро один розуміє, що зараз в них нема з кого вибирати, їм, їм, їм потрібно когось шукати на запас. Добре, що Амаш у них там в запасі був, да, Балулі, Гомеш, але вони не грали. Вони навіть не виходили на поле. Дніпро один зробив в цьому матчі фактично мізер замін, хоча могли тягнути час. Дніпро один не дуже той тягнув час. І, друзі, арбітр в кінці матчу додав три хвилини.
Три хвилини це в матчі, коли Шахтар виграє. Це команда, яка ну реально повинна ставати там чемпіоном. Це краща команда України. І проти прямого конкурента, коли ти програєш і арбітр додає три хвилини, це значить, що ти валяв дурня в другому, в, у всьому другому таймі. Це значить, що ти нічого не створив, це значить, що ти не нагнітав і взагалі без боротьби віддав матч. Якщо арбітр додає дві-три хвилини, все, ти програв цю гру. Просто Шахтар її програв в другому таймі, от коли Довбик забив, все. Шахтар був не налаштований, один Мудрик був налаштований, але його не вистачає на всю гру, його не вистачає на весь Шахтар, його не вистачає задля того, щоб брати результат, йому потрібно допомагати, а йому ніхто не допомагав сьогодні, фактично. Робити цей результат, да, краще для Шахтаря, краще це хоча б нічю зіграти, да, зберегти там паритет якийсь більш-менш, ну, відставання, але не таке солідне, як зараз вісім очків, тобто це серйозно. І Йовічевич, розумієте, для, ви розумієте, наскільки це матч був принциповий? Йовічевич, який скандалом пішов з Дніпра один, програє Дніпру один. Хоча класний сезон видав, ну, але ну, дуже така парадоксальна ситуація, реально дуже парадоксальна. І зараз, звісно, Йовічевич, ось цікаво, що він скаже, ну і команда Олександра Кучера, ну, і я хочу сказати, вона тримається, звісно, на, не то що на соплях, але, але вона тримається на пару там футболістах, да, там Довбик, Піхальонок, і ми говоримо про центр захисту, там Сваток, той же і Сарапій, да, тобто Адамюк, тобто там, там просто невбиваємі люди, там люди, які грають кожного матчу без замін, реально. І це респект, Дніпро один за це респект, за те, що вони ось цього сезону показали, що можна навіть з обмеженим резервом, фактично Дніпро один грав там, ну я не знаю, тринадцять-чотирнадцять футболістів в цьому сезоні задіював, ну реально так сильно, прям щоб підсилювати гру, да, там тринадцять-чотирнадцять футболістів, не більше. І вони з цими футболістами дають результат в Єврокубках, в Лізі конференцій і в чемпіонаті, обігруючи і Динамо, і Шахтар, і всіх взагалі. Е, якщо це не зимовий чемпіон, то хто це? Це зимовий чемпіон. Дніпро один заслуговує, щоб знаходитися на першому місці, хоча я ж фанат, я вболівальник Шахтаря, але якщо ми бачимо очевидні речі, то про них потрібно говорити об'єктивно. І саме тому ми на цьому каналі говоримо об'єктивно про футбол, про кожну команду і про те, що відбувається. Тому, друзі, знову ж таки, я не кажу, я не кажу, що там Шахтар все програв. Ні, звісно, весною все побачимо, все може змінитися. Да? Дніпро один може втрачати очки. Але ми говоримо, констатуємо вже факт. Шахтар вже не наздожене точно Дніпро один в... ну, якби до, до паузи зимової. Це точно, і якби Дніпро один спокійно йде. Головне їм, звісно, не втрачати за, далі в останньому турі перед паузою, але в будь-якому випадку Шахтарю потрібно думати над <laughs> підсиленням. Хоча тут знову ж таки все буде залежати, чи продадуть вони Мудрика. Якщо продадуть, то ким вони його будуть заміняти. І до Дніпра один також питання, от Довбик, якщо його продадуть, ким його заміняти, тому що це футболіст серйозний. Але все-таки загострювати увагу на Довбику, я б сказав, що в Дніпрі один реально класна команда. Там не один Довбик тащить, не один Піхальоник, а вони, як вони разом знаходяться на футбольному полі, от вони сила. Дійсно, Дніпро-один це сила, ось саме коли вони знаходяться в одинадцятьох на футбольному полі і дають гідну гру проти Шахтаря і виграють свого прямого конкурента. Тому в мене по цьому матчу все. Я висказав все, що я хотів. Ви пишіть свої коментарі, друзі. Знову ж таки, не забувайте і підписуватися, і ставити лайк, тому що в нас будуть кожен день прямі трансляції по чемпіонату світу. Після кожного е, ігрового дня буде огляд ігрового дня по всім матчам, так само як по УПЛ огляди, е, в нас будуть огляди по чемпіонату світу. Тому вас запрошую на ці прямі трансляції і відео вже в подальшому. Е, тому вам дякую за перегляд. Чемпіонат України йде скоро вже на паузу, тому і підходить до завершення вже зимовий цей цикл. І тоді вже ми, напевно, ось як закінчиться точно це перше коло, підіб'ємо коротким відео підсумки чемпіонату України. Тому дякую за перегляд і до нових зустрічей.